Привіт-привіт усім привіт, друзі! Безмежно рада вас вітати на каналі Платтятерапія. Сьогодні будуть у нас диванні посиденьки, розпаковка та огляд посилочки з магазину Onik Beauty. Ось така коробочка приїхала ще вчора в почтомат, але забрала я її сьогодні. І відразу, і відразу давай відкривати. Я маю надію, що ви всі себе порадуєте до свята, Дня закоханих. Маю надію, що ви всі ж себе любите. Здоровий егоїзм – це нормально. Тож радуйте себе та своїх близьких подаруночками. Клас! Як завжди, гарне пакування. Ой, порвався кульочок. Нічого страшного, ось таке. Гарненьке пакування із підказкою, ще листом по догляду. Дуже мені подобається якість обслуговування, мені подобаються ціни в магазині, тому що продукція якісна і недорога. Так, давайте дивитися, що тут є. Значить, ось така туш, я її беру вже не перший раз і дарувала навіть своїм подругам. Всім вона надзвичайно сподобалась. Туш для догляду за вашими віями. Вона не просто фарбує, а ще й не псує очі. Це дуже важливо, друзі. Ось така в неї кісточка, кісточка силіконова. Туш як для об'єму, так і для довжини. Рекомендую, тому що беру не перший раз. Дуже класна, вона чудова. Ось така, йде в коробочці, без коробочки. І вигляд такий в неї сучасний. Сучасний такий цікавий вигляд. Йде в коробочці, класна туш. Тож, може, кому треба, зверніть увагу на неї. Я ще брала туш в такій блискучому тюбику, то теж дуже сподобалась. От мої улюблені туші. Так, далі кушон Міша. В ньому все добре, все класно, мені надзвичайно він подобається. Окрім того, що оскільки я ляпаю дуже часто на обличчя, то в мене він, ну, скажімо так, швидко закінчується. А дуже чудовий. Показую вам його. Це свого роду тональний засіб, тільки в формі отакої пудри. Може, хто не знає, що таке кушон. Має спонжик. Ну, тут заклеєно, але ви віддираєте, віддираєте дзеркальце, тон надзвичайно тут класний. Обов'язково вам ще раз покажу у влозі. Тонує чудово, зверху я ще використовую пудру, тому що моя шкіра обличчя, вона жирна. Якщо у вас шкіра обличчя не жирна, то, в принципі, достатньо буде одного тону, ну і вигляд буде більш природній. Я не можу використовувати просто сам тональний засіб, я ще використовую зверху пудру. Ось така. Виробник це, до речі, давайте вам скажу, хто виробник. Виробник Корея. А ця туш, хто в нас виробник?
Туш для вій, імпортер місто Дніпро, а зроблено Made in Poland. Ось написано, що це Польща, друзі. Це поки що не нашенське все, але чудові засоби. Чудові класні засоби. Ось такі. Далі, вкусняшка. Особливо взимку, коли ми надягаємо з вами, постійно ми знаходимося в одязі, як вдома, так і на дворі, і з'являється сухість шкіри. Буває навіть таке, як чухмариться хочеться, то, друзі, зволожуйте вашу шкіру. Ось такий мус, він не їстівний, ні, це ось такий мус, він повністю натуральний. Бачите, підходить для обличчя і для тіла. Бувають різні муси. Тут він закритий, дуже поживний, навіть для губ можна використовувати, класний. Теж беру не перший раз. Попередній брала банановий чи диня, диня, мабуть, що був. Дуже чудовий теж. Класний, дуже мені подобається. Взагалі класний. Так, далі, вау, друзі, це моя любімка. Значить, дивіться, це наш український виробник. От, тут намальовано Versace Bright Crystal, як ви бачите, і називається також Crystal, 30 мл. Ось такий парфумчик, він уже класно підходить. Ну, він взагалі підходить на літо і на весну, взимку теж можна. Дуже попсовий аромат, але він, ну, класний, це така класика. Ой, чудовий, друзі, обожнюю, я обожнюю. От просто обожнюю. Якщо ви не знаєте, що купити, то це точно нікого не задушить. І сексі, і ніжний, і на роботу можна. Дуже-дуже смачний аромат. Тож вам рекомендую спробувати, і ціна в нього недорога. Що дуже радує, що це наш український виробник. Взагалі, клас, дуже-дуже чудовий. Пахучка. Люблю гарно пахнути. Так, далі, це я не знайома з цим ароматом. Дивіться, це вже для чоловіка. Порадую свого зайчика. Aqua and Citrus Man.
Да, тут тільки одна конфетка.
Нарешті, нарешті, нарешті чоловічі аромати. Я дуже дякую магазинчику Onik Beauty, що можна порадувати також і наших чоловіків. Так, на себе я не буду пшикати. Зараз попшикаю Сергія. Він, бачите, мен. Сергій, ти будеш меном. Давай тебе бризну. Ось сюди. І понюхаємо разом. І разом понюхаємо. Клас, це мені подобається. Тому що не тільки ж нам, дівчаткам, потрібні подарунки, а й чоловікам заодно побалувати чоловіків. Так, а ну підійди сюди, я понюхаю, скажу.
Ну, ще не цей.
Ну то все рівно, підходь, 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 підходь. Давай.
Такий запах, мені здається, не тільки цитрусів аква, а ще щось таке є сицилійське, якесь таке щось. Класний, подобається, свіженький. Підходить і на весну, і на літо, друзі. Так, далі. Боже, які вони гарненькі. Парфумований шампунь для чоловіків та парфумований гель для душу для чоловіків. Дивіться, яка краса. Лаконічний дизайн. Те, що треба. Боже, яка краса. Дивіться, ну, це таке в стилі барбершопа. Це щоб чоловіки ваші, не тільки ви були пахучими, а щоб чоловіки були пахучими. Ось таке. Так, зараз понюхаю, отак відкручу. Так, парфумований шампунь для чоловіків. Ну, запах чимсь нагадує, до речі, оцю туалетну воду. Чимсь нагадує. Такий свіжий аромат чоловічий, не тошнотворний, друзі, бо бувають такі, знаєте, дідові запахи. Ні, це не дідовий, він дуже приємний, класний. Так, і парфумований. Це навіть більше мені подобається, ніж шампунь. Взагалі клас. Друзі, беріть сміливо, вашим чоловікам зайде. Ось такий. І тут об'єм 200, ну такий в стилі барбершопа. Ще треба щось для вусів і для бороди. <laughs> Клас, дуже подобається. Мені подобається дизайн. Ну, чисто чоловічий, дуже гарно виглядає, файненько. Ну і це тобі. Сердечко, до Дня Святого Валентина.
Я думав, вже не буде.
А Сергій каже, я думав, вже не буде. Класно, класне сердечко, дуже дякую. Так, дивимось далі. Клас! Пінка для вмивання з вітаміном В12 із сердечком. Тут, до речі, коли видушуєш, я буду вам потім у влозі, оце на це нажимаєш, відразу пінка, і отут буде прям так на руку сердечко. І бачите, вона ось м'яка оце, до речі, воно має зніматися, оця штучка, бачите, силіконова, її можна потім мити. Дуже-дуже така приємна, класна. Взагалі, оце наш український виробник, він чудовий. Дуже чудовий, класний. І дивіться, як класно можна до Дня Святого Валентина себе порадувати. І після Дня Святого Валентина себе порадувати. Гарненько. Так, далі. Це вже я, до речі, брала в минулому році. Значить, це сироватка для обличчя з вітаміном В12. Ось їх можна навіть разом, наприклад, на подарунок. Вона така цікава. Вона схожа на помаду, дивіться. Ви бачите? От думаю, що це помада. Друзі, ні, це не помада, це для обличчя. Дивіться. Отак от.
І все, і кольору немає. Ну, не будеш рожевий. Майже нічим не пахне. Мені подобається, що ну, немає таких, знаєте, тошнотворних запахів. Ось така. Екстракт чорниці, ніацинамід, гіалуронова кислота і церамідний комплекс. Ось така сироваточка. Сироваток багато не буває для нашої шкіри, особливо ось в такий період, коли вона виснажена після зими, не вистачає вітамінів нам, то не тільки треба всередину, а ще й зовні мазюкаться, щоб все було добре. Так, далі. Я забула про парфумований ще дезодорант показати. Дивіться. Парфумований дезодорант. Блю. Хідальго. Хідальго! Щось таке прям мексиканське. Легкий такий цитрусовий аромат. До речі, це натуральні дезодоранти, вони, ну, з пробіотиком. В складі написано пробіотик, вони абсолютно безпечні. Можна для підлітків навіть. Отак от воно, бачите, викручується, таке як гелевий. І закручується. Ну, легкий, понюхай, такий зовсім легкий ароматик. Понюхай, понюхай. Ну, тобто нічим таким, бо бувають дуже різкі. А цей отакий класний, друзі. Балуйте своїх чоловіків, дивіться, от, щоб, ну, майже порівну. <laughs> Майже порівну. Так, далі. О, це помадочки, дивіться, які гарненькі. Зараз будемо дивитися. 007, далі 006 і 008. Ось тут через дюрочку можна заглянути. Та, в принципі, тут видно ось 008, 007. Я зараз свотчі зроблю на руці. І 006. Отакі ось. Так, зараз будемо відкривати, дивитись. Вчора позбулась нігтів, тому не відкрию. Ой, це помади, друзі, вони всі класні. Це мої улюблені оці помади. Якщо візьмете, не пошкодуєте. Дивіться, оця ось це 006. Оця. Отак її, воно, щоб не впала. А ви тоді зробите висновок. Я люблю всі отаких кольору лікарської ковбаски. Це мої улюблені рожеві. Вони пасують всім. Ця така трішечки з теплішим підтоном. Клас! Ой, красиві. Я навіть не знаю, яка красивіша. Так, ця і ця.
О, вони всі дуже красиві. Дивіться. Оці дві дуже подібні. Оця і оця. А ця більш така, ну, вони різні, бачите? Різні, я не знаю, як воно на камері. Дуже красиві. І ця помада, повірте мені, вона дуже якісна, не сушить губи. Взагалі, ну просто крутейша. Можна і для себе, і на подарунок. Ну, дуже чудова. От я її теж готова співати оди. Вона на рівні з Діором. От дуже якісна. Тому що я використовувала і більш дорогу косметику, тому знаю, друзі. Так, далі. Та-дам! Вже я беру другий раз. Класний, мені подобається. Це у нас іде маска для волосся і шампунь для волосся. Ось такі. Модей. Теж такий салонний дизайн. Написано, що це у нас глибоке очищення, як у салоні, глибоке відновлення за 10 хвилин. Лагідний очищувач, похідний від кокосової олії тут. А тут масло ши. Друзі, рекомендую, дуже чудово. Ну, звісно, що це, бачите, написано професіонал лайн. Ось тут. Скажу, що як в салоні, те як в барбершопі, а це як в салоні. Чудово. Але враховуйте, що, звісно, кожен з нас індивідуальний, косметика – це дуже індивідуально, але рекомендую взагалі дуже-дуже чудові засоби. Так, і теж на повторі люксовий люкс, друзі, ось така маска. Я її вже використовувала і вже вам за неї розказувала. Це не просто тканинна маска за 20 гривень, хоча вони теж в Onik Beauty чудові. Отака от маска, вона повністю така, як патч. Як патчі. Ви знаєте, що таке патчі під очі. Ця маска не те, що ефект ботоксу, я не знаю. От ви її після неї, якщо вам треба кудись на побачення, на якийсь захід, ще кудись, де вам треба виглядати на 150%, то беріть цю маску, вона дуже крута, от правда. Вона така повністю як патч. Тут написано, що можна використовувати її на ніч. Ну, я не знаю, мені здається, що навіть за півгодини ефект у неї чудовий. Написано, що треба використовувати її на ніч. Там на сайті почитайте, як використовувати. Я не використовувала на ніч, я використовувала її от на півгодини. Ідеальний варіант. Можна, звісно, і на ніч. Вона з таких, з двох чи з трьох частин, до речі. Ні, з двох. Тут ось намальовано, що з двох. На нижню частину обличчя і на верхню частину обличчя. Дуже-дуже крута. От правда. Звісно, що вона, от саме ця масочка, вона не дешева, але вона вартує повністю всіх своїх коштів. Ну що ж, отакі от у нас подарунки.
Для щоденного використання. Оці ось дуже чудовий шампунь і масочка. Зверніть на них увагу, вам точно зайде, сподобається. До речі, оцього виробника, бо мені колись писали за Мішу, я також брала кушон, він в такій білій. І зараз користуюся тушшю в білій, в оцій упаковочці Модель. Теж мені дуже подобається. Хороший виробник і кушон, теж можете на нього звернути увагу, теж він чудовий. Я не можу сказати, що якийсь із них кращий чи гірший, ні. Періодично просто змінюю, щоб шкіра не звикала. Тому, друзі, весь час міксую. Ну що, Сергійку, тобі сподобався аромат?
Ну так, да, він вже стабілізувався.
І що скажеш? Такий
Я скажу, що березень, квітень.
Березень-квітень, тобто на зараз він. На цей. Так що, друзі, зверніть увагу, бачите, Сергійку зайшло. А шампунь давай ще понюхай, як тобі. Бо ти ж не будеш митися, йди, скажи. Я тобі отак відкрию, бо треба ж...
Така в шампуні чи запах це.
Ну, тут там писано, що парфумований, то що він отак, він же ж теж буде залишатися трохи запах, я думаю, на волосі і на тілі.
Ну так відкрий. Ну, я не чую ніякого конкретного запаху.
Ну, він такий легкий, свіжий. <laughs> Каже, не чую ніякого після <laughs> туалетної води, не чую. То, друзі, радуйте чоловіків, косметика абсолютно безпечна і дуже красивий дизайн. Мені подобається ось такий от чоловічий. Так що, нарешті, я дуже дякую магазину за те, що з'являється чоловіча продукція, тому що не тільки ми, жінки, можемо себе радувати, а й радувати наших чоловіків. Друзі, на цьому все. От все, що я показувала, до речі, я користувалась, окрім оце нова пінка для мене. Нова. Так. Парфуми брала, до речі, жасмін, оці дуже класні, але вони більше квітень-травень, ще отакі є. Зверніть на них увагу. Взагалі, в Onik Beauty дуже величезний вибір парфумів різних. Мені ще подобається бомбшел солоденькі, показувала вам їх неодноразово. Оце нова пінка. Сьогодні буду використовувати, в мене там уже на дні залишилась, я брала таку ще рожеву, теж мені подобається. Помади, ну, взагалі всі чудові. Ну, не знаю, як серед них вибрати, яка. В залежності від тону одягу підбирати. Ця така більш, мені здається, вамп, ця така більш натюрель. Всі красиві, друзі. Дуже я довольна. Всім вам пока. Бажаю вам всім всього найкращого. Радуйте себе для вашої здорової кукушки і менталочки. Радуйте себе, їжте смачненьке і не забувайте також за вашу кохану половинку. Радуйте не тільки себе, а й ваших коханих чоловіків. Всім пока, бувайте! А посилання на магазини, на все, що я показувала, ви знайдете в описі під відео, бо я навіть нічого не сказала. Ну, все як завжди.